Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркану смерть будуть впливати на нас сьогодні, 13 листопада 2024 року. Енергії дня конфліктні. А тому на сьогодні може бути багато якоїсь метушні, біготні, або обставини будуть змушувати вживати якісь певні дії. Можливо, хтось отримає якусь звісточку або новини, які будуть змінювати ваші плани, а це може викликати в свою чергу якусь тривогу, якусь схвильованість, тому що ви поки що не розумієте, який буде результат від тої звістки. Якщо ви плануєте зустріч, то вона може на сьогодні не відбутися, і причини не будуть залежати від вас. Також, можливо, що відбудеться саме те, на що ви не сподівались, чого не очікували. Протягом дня, можливо, буде якась ослаблена енергетика і, можливо, проявляться якісь такі недомагання, на які ви, можливо, в інший день і не звернули б увагу, але на сьогодні воно може вас просто турбувати. І на роботі у бізнесі сьогодні у багатьох можуть відбутися якісь кардинальні зміни. Хтось може перейти на нову роботу, а хтось обрати новий напрямок у бізнесі або зробить реорганізацію свого виробництва. Хтось змінить партнерів. Тобто зміни можуть бути як в один бік, так і в інший. І фраза «зміна існуючого порядку речей» може відбутися буквально. Тобто, якщо зараз у вас все стабільно і спокійно, то, можливо, прийшов час щось змінити, і ця стабільність перейде в щось інше. Якщо ви давно намагалися змінити роботу, то на сьогодні це гарний момент. Також, якщо у вас там були такі бажання щось дійсно змінювати, але у вас воно не вдавалося, або ви хвилювалися, що у вас там не вийде, нічого не буде, вам варто розуміти, якщо у вас зараз все погано і ви щось зміните в своєму житті, то все буде зовсім по-іншому. У особистих стосунках можуть бути якісь зміни, щось може розпочатися, а щось може завершитися. Ну, наприклад, завершиться період образ, страхів, які ви зможете подолати, відкинути, і відбудуться зміни на краще.
Якщо у вас ви відчуваєте, що вам потрібно щось змінити дійсно у той бік, який ви собі вважаєте, якщо вже ви відчуваєте, що ваші стосунки себе вичерпали, у вас там немає перспектив, ви не можете знаходитися поряд, то також цей день може привести до того, що ви приймете остаточне рішення завершити ці стосунки. А якщо ви цінуєте ці стосунки, хочете їх налагодити, також у вас є гарні шанси для того, щоб відновити щось або розпочати заново. І порада на сьогодні. Сьогодні такий день, що буде відчуття, ніби ви знаходитеся в такому періоді, де все старе себе вже вичерпало, вижило свій період, а нове ще поки що не проявлено. Тому може бути таке відчуття, що щось страшно, десь незатишно, тому що це стан невизначеності. І на сьогодні такі енергії рекомендують, щоб не чіплятися за минуле, відпустити те, що вже повинно давно бути зруйновано і передано десь, ну, там, таке, щоб воно вже не поверталося до вас, якщо це вам уже заважає. Тому що кожен новий день дає нам новий виток розвитку і нові можливості. Але поки що в цей день через такі буремні стани і почуття буде важко це усвідомлювати, тому що все буде відбуватися що неочікувано. І якщо ви відчуваєте, що прийшов час, то це гарний шанс вам змінити образ свого життя. Але на сьогодні діяти потрібно і ураховувати всі обставини, тому що емоції можуть бути нестабільні, страхи можуть накривати, і буде важко це все прожити у цьому дні. Тож, якщо у вас іще такі є якісь сумніви, або ну, ви чіпляєтесь за те, що вже давно втратило свій сенс, також час, щоб це все відпустити. А я бажаю всім, щоб у вас завжди у житті була гармонія, мир і захист. А також головне на сьогодні – не ігноруйте повітряні тривоги.